Російський Оренбург тоне. Через різкий підйом води у річці Урал місто опинилося у пастці. Вода вже піднялася майже до одинадцяти метрів. Вода прибуває зі швидкістю сто метрів за двадцять хвилин. Влада міста застерігає: сьогодні очікують пік паводку. Паводок розпочався вісім днів тому через прорив дамби у місті Орськ Оренбурзької області. Міністр будівництва Р Ф заявив, що дамбою цю споруду назвати важко, хоча будівництво цього десятикілометрового земляного валу обійшлося у дев'ятсот тридцять мільйонів рублів. Напередодні прориву місцеві жителі помітили, що дамба протікає, і навіть покликали священника освятити земляну споруду, аби відвести лихо. Але молитви не спрацювали. Дамба прорвала. У місті Орськ вода стоїть на рівні першого поверху будинків. По вулицях міста люди пересуваються на надувних човнах. У російських телеграм-каналах поширюються повідомлення про масові мародерства та щонайменше чотирнадцять вбивств розкрадачами затоплених будинків. Офіційна влада ці повідомлення не коментує, проте повідомляє, що вже евакуювала майже вісім тисяч людей із зони підтоплення.